Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Скульниченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні трошки прогуляємось, покажу нові злаки ранньоквітучі і розкажу про один кущик, який називається цеанотус. Саме зараз я стою біля верби Хакура Нішикі. Бачите, у неї такі рожеві кінці. Це молоді прирости завжди-завжди в неї рожеві. Гляньте, яка вона гарна. Ну, почалася у нас вже спека, і вона почала потрошки підгорати. Але це не страшно. Потім ми її підстрижемо туди далі. Верба, я б сказала, така невибаглива. Нічого такого особливого при вирощуванні нічого такого немає. Шкідників теж ніколи не було. Хвороб теж. Єдине, оце, що вона починає підгорати, коли починається жара. Ось така гарнюня. Тут в дворі пішов газончик, вже така краса. Ось сьогодні, можливо, щось підстрижу, ще з хвої покажу, бо треба починати. Так, ну, як я обіцяла, покажу цеанотус. Цеанотус, на нього ще називають червонокорінник, тому що у нього червоне коріння, або ще називають каліфорнійський бузок, тому що, ну, в основному його там багато росте, цього цеанотуса. Він там росте вічно зелені сорти, бо там немає зими, а у нас листопадні, тому що у нас все-таки є зима. Бачу, трошки почав хлорозити, треба буде його підливати. Так, саме цей сорт, він ще у мене не зацвів, але вже хоче от-от зацвісти. Рожевий. Рожевий сорт називається Марі Сімон. Взагалі в природі є цеанотуси всі синього кольору, різні там від голубого до синього. А ще вже вивели сорти білий і рожевий. От в мене є рожевий. Він у мене вирощений з живця. Тут я купувала його у нашої місцевої жіночки. Вона його вирощувала, саме виростила з живця. Я в неї купила його. Цвіте він у мене це перший рік. Росте вже тут 3 роки. Ну, так як живець був дуже маленький вкорінений, то ось на третій рік він мені зацвів.
Цеанотус цвіте дуже довго, впродовж всього літа. Що таке? Всі біля мене. І ще один рижий он бігає. Цвітуть цеанотуси дуже довго, впродовж всього літа, ще й у вересні можуть цвісти цілий місяць. Так що рекомендую вам знайти його. Я поки не знаю. Можливо, восени ось гілочки знизу молоді, такі стануть більш уже доросліші на осінь. Можливо, я прикопаю кілька гілочок. Ще раз повторюю, називається Марі Сімон. Рожеві білі сорти не так часто бувають у продажі, а частіше всього бувають сині. Покажу ще, який в мене є синій. Зараз, поки будемо йти до синього цеанотуса, зробимо таку ще прогуляночку по саду. Тут у нас, бачите, запустили цей ставочок уже повністю, достали сюди, дістали німфейки, це міні, саме для таких маленьких ставочків. Вони там зацвітають, ми бачимо, що це мінічки, я на них так називаю, і переносимо до цього ставочка. О, чоловік он купається у мене. Я вам покажу ранні злаки, зараз до них дійдемо, я вам їх покажу. Тому що теж почали зацвітати ще. Тут у нас німфейки вже цвітуть в ставочках. Так, тут у нас тільки одна вже. Вчора треба було зняти. Жонрі цвіла біла, така махрова німфейка, але вчора мені не було коли. Я вже показувала, тут у нас дзвіночок персиколисний махровий білий. На жаль, синій чомусь пропав. Так, о, сьогодні треба буде зрізати коробочки з тюльпанів. Сказали, що треба їх зрізати, тому що вони витягують ці сили з самої цибулини, тож пройду позрізаю їх сьогодні. Тут у нас зацвітає німфея Ван Віза. Дуже така яскрава, ще не відкрилася. Щось вона довго відкривається, незрозуміло чому. Дуже гарна, дуже яскрава. Ну, потім відкриється, покажу, десь з мухньою лізе.
Я вже вам показувала, золотобородник вже цвіте у нас. Так, тут у нас знову поливається все. Ой. Ось хочу показати, це в мене він всього десь рік третій росте. Я тут раніше висапувала все, але зараз не буду. Дивлюся, здається, він мені дав трошки самосіва, он є. Так, не буду тут висапувати в цьому році, тільки буду виполювати. Он трошки самосів, бачу, є. Та блін, з цією мухою, ти диви, яка вона противна. Це у нас перловник мелока. Дивіться, вже ось насінинки. Прямо, ну диви, яка противна, диви, клеїться і все. Бачите? Перловник. У мене є ще один перловник. А це такий перловник мелока. Гляньте, який кущик гарний. Кажу, що треба переставати тут висапувати, тому що іноді, можливо, щось хоче дати самосів. Я ж така хазяйка, пройшла, все повисапувала і все. І потім нічого немає. Так що всі такі рослини, які подозрительні, будемо краще залишати і потім будемо бачити. Так, зацвіла у нас гаура, я навіть не бачила. Зараз тільки побачила. Це теж така рослина на сонце любива, посухостійка. На осінь будуть у мене багато рослинок, тому що вона дає самосіва дуже багато. Я буду його пересаджувати трошки пізніше в горщики, тому що самосів зараз дуже-дуже малесенький. І буду висаджувати. Це зацвів перший кущик. Дуже люблю її. В неї такі оці квіточки, чотири пелюсточки, такі, як наче метелики такі гарні. Вона є і біла, і рожева, і пістряволисна в мене ще є. Ну, потім покажу другі сорти, коли позацвітають, а поки ось. Так, покажу вам ще один перловник. Десь він у мене тут росте. Ось залишився, бо чоловік уже в мене справився, вирвав був його. Каже, ти диви, яка трава по нас виросла, бо вже куничник чуть не зрізав, мені теж сказав трава. Це перловник рісничатий. Ну, коли великий кущик, то він гарно виглядає зараз. Тут малесенький. Кажу, завдяки чоловіку, тому що він його майже весь вирвав. Він цвіте, це ще не цвіте, він потім розпушується, такий гарний-гарний кущик стає.
Так, це у нас лапчатка. Так, тут у нас розпускається спаробол розлогий. І тут ще ковиль взійшов, треба буде його потім прибрати. Ось, я навіть зараз не зможу навіть показати. Дивіться, які мітьолочки у нього, просто як хмаринка. Просто хмаринка, не такі легкі, легкі, легкі геть. Повітряні такі. Тут ще один кущик, він сам невисокий, спаробол розлогий. На осінь буде кілька у мене поділок. Вони вже є відсаджені, там будуть вже гарні такі кущики. Дуже-дуже такі вони повітряні, такі прозорі, такі ці мітьолочки, як хмаринки такі. Ага, ось у нас перловник рісничатий, ось кущик. Тут уже побільше. Бачите, як він виглядає. Перловник рісничатий. Тут у мене ціла будлея карликова, я навіть за неї забулась, вона вже майже відцвілась. Ну ось бачу ще бутони. Такий бусковий в неї колір. Ось трошки цвіте. Це вона вже відцвілась. Це карликовий сорт. Ну, можливо, теж буду щось прикопувати. Кентрантус рожевий, досі цвіте, червоний вже, до речі, відцвітається в нас. От бачите, тут червоний росте, тут вже видно, що він вже відцвітається, бачите? І ось рожевий поруч ще в самому-самому розквіті. Так, і зараз ще підемо до цеанотуса, покажу вам. Синій, він уже не такий великий росте. Тут у мене два кущика, але один не цвіте. Так, а де їх ще посадила, господи? Ага, один там на початку його пройшла, а тут у мене треба тут висапувати і дивитися. Ось він у мене тут в траві, треба виполоти. Зараз, ну, вже пішов наростати добре. Він цвів, вже давненько цвіте, до речі. Бачите, він такий тут голубенькі квіточки в нього, листячка такі мілесенькі.
Цеанотус репенс. Ну, купувала під такою назвою його. Ну, вже бачу, гарно прижився, вже пішли прирости молоді ось. Гарнюні. І в мене ще один кущ, але він ще не цвів у мене. Ковила, гляньте, яка гарна. Сьогодні вітерець і її трошки колихає, гляньте. Сонце світ наш цвіте ще досі. Жабки як гарно співають. Зацвітають еремуруси вже ось. Наша троянда Амнезія. Я її пару років шукала була. Дуже такий колір у неї. Ну, більш, дивлюся на камеру, він більш бусковий. А так він якийсь кофейний. Дуже такий колір незвичний, як для троянди. Так, все квітує, сад квітує, гарний. Клен фламінго. Ірис спурія жовтий. До речі, зараз ще покажу спурія, вони більше вже позацвітали. Білого в мене взагалі багато і всюди росте. Як я розказувала, що люблю спурія, тому що вони стоять зелені, довго зелені стоять, не їсть їх ніяка муха, без проблем ростуть і дуже гарні. І зелені прямо до морозів стоять. Це дзвіночок скучений рожевий, гляньте, який гарнюній в нас теж. Це у нас дзвіночки, ну це такі карликові сорти, бачите, вони в мене в чашах ростуть. Я вже розповідала, що колись в мене було більше часу, і я робила це все сама з бетону, ці чаші. Бачите, ось гаура з яким листям, з бордовим. Тут у неї вже будуть вона більш цвісти рожевими квіточками, і вона вже більш низька. Бачу, сіянець один є такий рожевий.
Треба буде ще собі посадити один. І щоб вона давала самосів мені більше рожевого. Так, наш ставочок, наш ставочок. Це наш третій ставочок. Жаби як співають. Я в тому році ще саджала спурія, але бачу, в цьому році вони ще в мене цвісти не будуть. Ну, значить, вже на слідуючий рік тільки будуть. Тут у мене коричневий сорт, як бачите, і такий бусково-жовтий теж. Бусково-жовтого у мене зовсім мало, а от коричневого є більше. Вже тут такий кущик великий наріс, і там ще один он маленький. Тут у нас якийсь кліматіс росте, не пам'ятаю, навіть вже треба підв'язувати. Підріс такі дзвіночки. Давним-давно росте, навіть не знаю, як він називається. Скажу ще, це було ще в однокласниках, коли сиділи ще в однокласниках, я його виписувала у жіночки в якоїсь. Так, кніфофія лимона у нас ще тут росте. І хочу показати юку сизу. От вона зацвіте, покажу вам. Буду потім восени цей кущ ділити. Буде на продаж. Вона, в неї, бачите, листочки тонесенькі, не широкі і такі голубуваті. І цвітіння у неї таке, коли зацвітає, то здається, що вона рожевим цвіте. Потім вам покажу ближче. <laughs> Цей куничник ось у мене Карл Фуестер. Оце чоловік хотів його скосити. Каже, диви, яка в нас трава гарно вимахала. Кажу, тебе скосю. Каже, да. А я хотів скосити. Я говорю, добре, що спитав. Бачите, вже мітьолки починають набирати рожевого кольору. Потім, коли цвіте, він взагалі стає рожевий-рожевий, такий гарний. Ага, троянда цвіте, пахне. Думаю, звідки аромат. Тут у нас ось трояндочка, зліва у нас рожева. Це марліака карнея. Вона така блідорожева, ніжна. І бачите, це вже коли великий корінь і велика яка квітка. І поруч червона атракціон.
Ці сорти по 150 гривень ми продаємо. Продаємо вже такі квітучі кущі, тому що вони ще у нас всі, як бачите, ростуть разом, і поки не зацвіте, ми не знаємо, де яка. Потім, вон, бачите, така яскраво рожева. Це Голландія, вона дуже-дуже ніжна, на рожево-бускова, така дуже гарна. Там позацвітали теж карнеї, це рожеві, біла. У нас альба розеа, розеа, тому що в неї ніжні пелюсточки трошки рожеві. Там зацвіла ще далеко звідси. Така посередині отих трьох одна Колорадо. Вона така персиково-оранжева, дуже гарна. А тут у нас що цвіте, вже не пам'ятаю. А тут карнея цвіте. Кажу, вчора ще цвіла біла махрова. Так, зацвів наш гранат уже, як бачите, цвіте. І будуть знову гранати у нас. Зацвіте більше, потім покажу. Так. Тут у нас цвіте хроматела, вона ніжно-лимонного кольору, але на сонці я ніколи б не можу спіймати її колір. І вона здається зовсім білою. Але вона, повірте мені, вона лимонно-жовта. І тільки от коли вона в тіні, буде тінь, тоді вона показує свій колір, а на камеру вона геть біла. А ще одна буде, то, здається, Голландія у нас зацвіте. Ну, бачите, у нас тут ще цей басейн бетонний, ми ще тут держимо німфеї на літо, а на зиму вже будемо їх у той наш новий ставочок запускати вже. Цей басейн ще колись покійний свекор робив. І так ми за ним дивимося. Так, тут у нас що? Бамбук росте у нас тут собі прекрасно. Зацвіла цибуля декоративна. Ще один сорт. Бачите, цибулька невелика, але яка темна.
Верніше, квіточка, я говорю, цибулька. Цибулька тут досить така міленька росте. Шавлії наші, троянди. Тут ще жовтий ось спурія у нас росте. А он ще якийсь побачимо. Ну, в цьому році не цвіте, а тут у нас жовтий ось. Тут теж ось до гвоздика турецька зацвітає. Ще одна цибулька жовта, гляньте, яка цікава, гарна. І у нас еремуру зацвітає. Блідо-блідо-рожевий. Дуже гарний сорт, такий дуже великий, але чомусь він ніяк не наростає. Ось у мене оце є дві стрілки ці, так і ростуть вони вже скільки років у мене все ростуть. Дві стрілки більше не виростають. Можливо, треба його пересадити, спробувати, не знаю. Так, скоро наша опунція зацвіте вже в бутонах. Он. Циліндропунція теж з бутонами і, до речі, дуже багатенько бачу їх. Так що в цьому році будемо любуватися, як цвіте циліндропунція. Ой, і ця опунція у нас з бутонами вже. Є бутони, бачу тут. Ну що, наша троянда цвіте. Гарно так. Трави повно теж. Так, ну все, буду закруглятися, треба йти ще, поки не дуже спекотно, треба йти щось робити. Тому що, як бачите, що трава всюди, треба починати трохи виривати. Це наша катальпа пурулента. Вона, бачите, пістряволисна. В тому році її посадила тільки. Так що будемо чекати, поки вона розростеться. Так, ну все, друзі. На сьогодні поки все. Як почнемо фарбувати ставок, далі розкажу, покажу. Якщо буду стригти хвою, теж покажу, розкажу. А поки все. Бажаю всім гарного дня, друзі.